Усім хочеться дожити до старості. Максимум 60 років, я далі не витягну. Вже розвалююся, мені вже страшно, що буде далі.
Через оці баули, які на спині постійно.
Та багато що. Дуже сильно підкосив стрес. У 22-му році прям не було ж часу лікуватись.
Угу.
А воно після березня майже 7 місяців, ну повні півроку так точно, не було взагалі місячних. Ти ж не можеш це зараз взяти, тому що в моїй голові було щось зовсім інше. І явно мені було не до того, щоб це лікувати, абсолютно. Десь там якась травма, десь якась вибухова хвиля прокатилася, почало після цього голова і вухо боліть. Ну, це фігня, навірно, просто тому що десь не доспав, десь не доїв, і воно ось через це.
І саме пройде?
Десь, да, це взагалі, блін, ібупрофен вип'єш, о, буде, отлично. Кіста вилізла, потім друга кіста вилізла, і ти сидиш, блядь, та коли ж воно закінчиться?
Катя, і от можна сидіти з чашечкою в офісі в Києві, випити таблеточки оці всі, що показувала з баула, доставала. Куди ти їдеш, дитино?
Мені не сидиться на місці, ну, типу, якось не знаю, я не дуже правильно почуваєшся, сидячи на місці. Ну і взагалі, ну, типу, лічиться, лічишся, лічиться, воно ніяк не виліковується, і тому вже якось по ходу діла будемо лічитися.
Алло, добрий ранок ще раз. Дивіться, ми вже прямо біля пам'ятника стоїмо. Нам треба дорогу ще раз переходити чи прямо біля нього стояти? Добрий ранок. Хлопці, дівчата всі разом, да?
Конечно. Ні, ну смотря, конечно, як. У нас була luxury хата. Ми жили на амбулаторії, на Очеретине.
Угу.
Ми там жили, в кожного своя кімната була.
Право вибирати кімнату в кого першим було? <laughs> Кому?
Хто перший піднявся і не захекався.
Хто перший піднявся, да?
Да.
Ти ж для цього і приїхала сюди.
Щоб учиться, точно. Якщо що, я не іронічно тупа.
Це неправда.
Ти знаєш, до чого все докатилось, Феб? Я узнаю про новаторство в медицині, сидячи в манікюрщиці, бо вона розказує мені про медичний клей. Типа, я на цьому уровні буквально.
22-го року, 10 місяця 22-го року. Будь ласка, що все, що ти бачиш, можна брати і вставляти собі до рота.
Це ж так працює.
А кава ця вже готова?
А скільки ми виїжджаємо?
2 хвилини назад. Це наш другий автобус. Перший автобус мав назву «Кракен», і він виконував схожі функції. На жаль, «Кракен» був знищений в автотрощі. Частина екіпажу та майже всі постраждали. І, на жаль, одна наша посестра, австрійка, лікар із Австрії, австрійка — це її позивний, Фраушер прізвище, вона загинула внаслідок цієї автотрощі. І тоді була дана обіцянка мамі австрійки, що наступний автобус назовуть на її честь, щоб австрійка й надалі продовжувала рятувати життя.
Скількох людей вдалося вже евакуювати австрійкою?
На сьогоднішній день австрійка евакуювала вже більше, ніж 4 тисячі поранених.
У вас за один день може бути декілька виїздів, типу один завершився.
Так, як я й казав, може бути до 3 виїздів, бо один виїзд займає приблизно 8 годин.
Що? Поїхали? Ну так як працювали, так і працюють.
Чим австрійка відрізняється від інших аналогічних автобусів, які зараз є в силах оборони України? Перш за все, це обладнання. Ми обладнані дуже класним обладнанням завдяки нашим донаторам, завдяки пожертвам як з території України, так і за кордону. Друге – це медикаменти. Ми можемо забезпечити пораненому адекватну інфузійну терапію, антибіотикопрофілактику та антибіотикотерапію, адекватний менеджмент болю.
Друге, ні, третє, що відрізняє нас від інших, це, як я вже казав, замотивованість екіпажу. Всі ми тут добровольці, всі ми тут не отримуємо зарплатні, всі ми тут вирвалися з нашої роботи, родини, для того, щоб бути максимально ефективними тут і зараз. Хай короткий проміжок часу, але за цей час люди викладаються повністю. Але найголовніше, що відрізняє нас від всього цього, це філософія ставлення до кожного пораненого, як до пораненого героя України. І це єдине можливе ставлення. Бо вони віддали своє здоров'я, а інколи життя, за те, щоб ми далі виконували свою роботу. Як це реалізується? Для поранених у нас завжди є вода, смаколики, цигарки. Вони в нас отримують необхідно. Ну, як ви можете бачити, в нас є багато посилань на сторонні ресурси, які допоможуть їм з правових питань, з питань реабілітації, психологічної допомоги. Ми спілкуємося з пораненими, намагаємося зробити так, щоб їх перебування тут було максимально комфортним.
Про що говорите зазвичай під час евакуації?
Про те, що хочуть поранені.
Вони починають розмову, чи ви намагаєтеся якось відволікти від того, що там якесь важке поранення?
Зазвичай починається з якогось жарту.
Ви сказали, що в добровольців є більше мотивації. Це через цю таку відносну свободу, що ти можеш там на якийсь час видихнути, набратися сил, енергії і повернутися з новими силами.
Саме так.
Як у вас це працює?
Ну, я ходжу на роботу. Я аспірант з патфізи, тож я ще намагаюся займатися наукою. Всі мої плани на життя були знівечені повномасштабною. Ну, спочатку вони були знівечені, власне, самою війною, яка почалася у 2014 році, а потім повномасштабним вторгненням.
А який був план?
Я завжди хотів бути вченим. Завжди. Я з медичної сім'ї, але клінічна медицина, ось це безпосереднє лікування, мене ніколи не тягнуло. Десь у 6 років я прочитав «Понедільник починається в суботу» Аркадій Бориса Стругацьких. І тоді я зрозумів, що, ну, магія існує, вона просто зветься наукою. І немає нічого класнішого в цьому ж світі, як і в інших світах, ніж бути вченим. І я цілеспрямовано хотів займатися саме наукою. Взагалі, типу, до повномасштабки я вивчав найцікавішу, як на мене, тему, я не знаю, чому її всі не вивчають. Це підшлункова залоза, імунна ланка у гострому запаленні підшлункової залози. Так думаю, блін, це ж найцікавіше, що може бути в цьому житті. Але так сталося, що тепер я бачу людей з гострим панкреатитом один раз на місяць, і то, коли це евакуйований військовий. На жаль.
А що там грало? Там грав на фоні Seven Nation Army, а грала.
Три місця, С, С і С, обладнано високопотоковим киснем. Кожне місце уніфіковано обладнано інфузоматом, дозатор шприцевий. Обладнано монітором пацієнта, який має, окрім того, що він монітор пацієнта, ще й кардіограф собі. Тобто ми можемо і зняти кардіограму, і розпечатати кардіограму, щоб подивитись на папері та прикріпити до документів пораненого. Власне, типу, це оснащення наше кожного місця. Це наша маніпуляційна.
Тут в нас знаходяться розчини. Все для того, щоб швидко поставити ін'єкцію. Невеличкий запас готових до використання наліпок для кардіографів. Наша перлина. Єдиний маючий сенс колоїд 20% альбумін, один флакон якого коштує більше 4 тисяч гривень. Так.
Багаті люди бідно не живуть.
Да, тепер по лікам. Тут в нас знаходяться всі симпатоміметики та вазопресори, мізотон, адреналін, норадреналін. Здесь тести на ковід та ВІЧ, гепатит, сифіліс, оці цитотести. І несортовані ліки: аскорбінова кислота, аритміл, аміодарон. Тут в нас звичайні знеболювальні. Парацетамол, декскетопрофен, кетопрофен, диклофенак, кеторолак, мелоксикам і нефопам. Здесь у нас знаходяться вкусняшки. Таблетовані лікарські засоби. Тут від всього, від, так сказати, від болю голови до срачки. Бо ситуації бувають дуже різні. Так. І тут ліки, які не війшли в попередній список. Це вітаміни в ін'єкційній формі, це спазмолітики, антиаритміки, інгібітори протонної помпи, пантопразол, інгібітори фібриноліза, транексамова кислота, місцеві анестетики, ондансетрон, глюконат кальція та кортикостероїди.
Магній сульфат наш.
Да, звісно, звісно. Причому в дуже прикольному дозуванні 500 мг на мілілітр. 50%. Якщо в нас 25%, це 50%. Треба менше кількість.
Але з досвіду застосування краще брати нашу класичну, чим оцю імпортну.
Чому?
Оце воно мені ніколи не подобалось.
Ну, і нас класичний теж є. Підтримаємо.
Українського виробника.
Підтримаємо вітчизняного виробника.
Підтримуємо вітчизняного виробника.
Артеріум, якщо ти це бачиш, задонать госпітальєрам. Дякую.
Бажано і грошима, і не дуже.
Портативний УЗД-датчик дозволяє виводити картинку прямо на телефон. Він, як ми бачимо, прогресивний. Хоча не буду типу кривіть душою, він зроблений в Китаї. Але для тих нужд, які є перед бойовими медиками, тобто протоколи FAST і FAST і BLUE, його вистачає ось так. Чому я вважаю наявність УЗД не просто якоюсь там перевагою, а типу, ну, нормою? Бо вже пройшли часи, коли бойовий медик міг виходити на завдання, маючи з собою лише пульсоксиметр і тонометр.
Армія змінюється, війна змінюється. Наплив поранених та їх тяжкість не йде ні в яке порівняння з будь-якою війною з часів Ірано-Іракської. А американці останній раз таке бачили, ну точно в Кореї і потенційно у В'єтнамі. Друге, що повинно бути в бойового медика, це якісний монітор пацієнта. Оскільки він міряє і тиск, і сатурацію, і ЧСС, це дозволяє миттєво моніторити вітальні функції пацієнта в режимі реального часу без необхідності.
На інструктажах вчать медиків працювати із УЗД портативним, там, з програмами цими всіма.
На нашому вишколі госпіковському CMC вчать. І третє необхідна річ – це шприцевий дозатор інфузомат. Дуже багато ліків потребують точного розрахунку введення дози, так званий міліграм на кілограм в час, на годину. Досягти цього точного розрахування через крапельну систему неможливо. Ну, об'єктивно неможливо. Друге, деякі ліки потребують просто деякий час на введення. Наприклад, візьмемо найбільш розповсюджений інгібітор фібриноліза, який дійсно працює, транексамову кислоту. Якщо ввести її болісно, вона визове один неприємну побічну дію – блювоту. Її треба вводити повільно, рекомендація каже за 10 хвилин. Питання в тому, що якщо ти набереш в шприц 2 грами транексамової кислоти і будеш намагатися впродовж 10 хвилин поступово вводити, ти будеш всі 10 хвилин прикований до одного пацієнта. Добре, коли у вас один пацієнт на одного медика, а якщо пацієнтів 2, 30, 50, що теж буває в умовах цієї війни, ти просто заряджаєш шприц в інфузомат, і поки йому за ці 10 хвилин транексамова кислота вводиться, ти обережно поступово оглядаєш всіх інших поранених, сортуєш, відокремлюєш легких, відокремлюєш чорних, і потім, типу, тобі не треба вже паритися за це. І у Пірогова є така, типу, навіть цитата, що «безнадежное время и врачебное искусство на них не тратить. Срочные. Все время и врачебное искусство должно быть сосредоточено на них, чтобы они не стали безнадежные. Тяжелые терпят после срочных, и легкие могут терпеть долгое время». Да, дякувати Богу, медицина просунула з часів Пірогова. За часів Пірогова, наприклад, проникаюче поранення в живіт, це був вже безнадійний. Ну, майже завжди. Зараз вважається, що безнадійні – це ті поранення, які вже агонізують, або ті, в яких немає ані серцевої, ані легеневої діяльності. Вони не дишать і серце не б'ється. Навіть коли вони не дихають і серце не б'ється, все рівно ми проводимо комплекс заходів, так звана терапія відчаю, направлена на те, що пораненого теоретично його можна врятувати.
Ми бачимо вогнепальне, осколкове, проникаюче поранення грудної клітини, яке спричинило гемопневмоторакс, який був успішно роздренований постановкою торакального дренажа по Білау. Зараз ми перевіримо, наскільки його плевральна порожнина була роздренована, наскільки розправилася легеня з використанням методу ультразвукової діагностики завдяки портативному УЗД.
А осколок?
Та фіг з ним.
Типа, його не буду забирати?
Якщо, ну дивись, може статись таке, що операція по доставанню осколка принесе більше шкоди, ніж уламок.
І що далі буде?
Да нічого, осколок інкапсулюється і буде з тобою до кінця життя.
На «Австрійці», як на третій ланці евакуації, досить таки спокійно. Тут є місце, час, можливість, ресурс для того, щоб краще забезпечити життєдіяльність пораненого. Тут є більше технологій, які дозволяють контролювати його стан. Тут більш спокійно для того, щоб працювати врівноважено, говорити, комунікувати один з одним, приймати, ну, мати час на прийняття рішення. І все так, ну, типу, нормально, в спокійному режимі відбувається. Це досить таки комфортно, як на мене, і для поранених, і для екіпажу. В той же час це супер взагалі контрастує з роботою на кейс-евації на першій ланці, де часу мало, насправді. Задача просто бачиш кров, накладаєш турнікет, закидаєш швидко в машину. Вони зараз уже в більш такому відпочившому стані, вже з певними анальгетиками, там же ж цього немає, вони якраз на порозі відчуття апогею їхнього болю. Вони можуть бути дуже нервовими, вони кричать, з ними складно працювати, вони можуть не чути те, що ти їм говориш, або їм може не подобатися те, що ти їм говориш. Машина маленька, ресурс обмежений, час обмежений. Це все відбувається дуже стресово, дуже нервово насправді. Головне, що не понижений. Опустить легше, ніж підняти. Ну, у нас немає скільки тут енергетиків. Всі нормальні, а тут набряк носоглотки.
Як ви себе почуваєте, як ваше самопочуття?
Отлично. Осколок залетів в бліндаж.
Угу.
Начався обстріл мінометний, ну і а я якраз з краю сидів і попало. Воно неожиданно просто було. І різко.
Угу.
Боль страшна була. Ну,
Довго до евакуації треба було це все терпіти, чи швидко евакуювали вас?
та швидко. Зразу по рації доклав, що є 300-й. Сам бліндаж наклав, потім пацани прийшли, наклали ще бліндаж.
Турнікет чи щось?
Да.
А ви з побратимами там були в бліндажі, так?
Да. Ні, ну я просто одного цього пленного охороняв. Якраз прийшов, сам здався. Ну, попутав посадки, не туди пішов.
Да? Угу. Думав, що до своїх, а прийшов до українців.
А да, прийшов до нас.
Угу.
Ну, ми його зв'язали, все допитали. Його якраз мене забрали його СБУ.
А що кажуть тепер лікування ваше, от нога апарат Ілізарова стоїть, довго треба з ним ходити?
Ну, поки заживе.
Угу.
А потім знімуть, потім реабілітація.
Потрошечки можна розхожувати.
Ну, да, що.
Але можна буде виходитися, все нормально, нога буде працювати, так? Що кажуть лікарі, все.
Да. Ще, каже, будеш танцювати на свадьбі. <laughs>
А рідні є, рідним розказували?
Ой, коротше, нема нікого, я стався один.
Угу. Дякуємо вам за службу дуже. Хай все мине швидше, щоб ви відновилися.
Дякую вам теж.
Дякую щиро. Бережіться, дякую дуже.
Бережемось, бережемось. Воно не повищається.
Бути частиною госпітальєрів для мене це честь. Нарешті, саме зараз в мене це вийшло зробити. Знаєте, я відчула цей позив, коли тягне, просто тягне, а чому саме ти не розумієш, коли своїми справами навіть займаєшся буденними. Оцей голос всередині, він просто назойливий: Юля, Юля, потрібно втілювати те, що ти зараз відчуваєш щире, а саме допомагати, допомагати, долучатися до того, до чого я зараз маю потяг. А коли я цього не втілювала, я Я просто відчувала, що я себе зраджую. Я ходила на курси, я самостійно вивчала вдома, сиділа, виписувала, <laughs> маю кучу різних записників, але я роздивлювалася матеріали, там, де поранення, відео, там, де ранить дуже серйозно. І я дивилася, я собі говорила, що я з цим буду стикатись, і по-іншому ніяк. І не можу сказати, що я знаю все, я не можу сказати, що я маю всі знання, мені ще просто безмежно велетенський об'єм необхідно вчити. Тому тут вчителі, долучайтеся.
Але тут круті дуже вчителі. Топ прям. Тут вчителі топ, вони на підхваті одразу.
<laughs> Дійсно, це просто щось неймовірне. Таке відчуття, що це люди, в яких ти запитаєш, вони знають інформацію всю, яка є в інтернеті. Ну, що не запитай, вони дадуть відповідь і обширну, лекційну таку.
А в цивільному житті яка у вас професія?
Тому
Чим займались, чи вчилися?
я поєдную ротації і в майбутньому буду поєднувати ротації з дуже такою роботою, дуже-дуже-дуже-дуже зручною, як на мене. Обирайте години, дні, коли вам зручно, в ресторані, при готелі. Також я малюю, портрети роблю.
Малюєте портрети?
Портрети пишу, так, на замовлення і для душі.
А для душі кого пишете зазвичай?
Для душі я останні роки вже не можу, тому що це дуже багато часу займає. А коли я мала велетенський потяг сюди потрапити до госпітальєрів, я не могла якоюсь іншою справою, просто вільно, в довільній формі, не спішачи займатися, тому
А рідні вибір підтримали ваш?
хочу сказати, що так. В більшій своїй частині так.
Але є але, так?
Але є але, не хотіли, але це був мій вибір, і я остаточно сказала перед ротацією, можна так сказати, що я вже вступила в батальйон, що я вже їду на ротацію. Батько в мене завжди говорив мені і говорить, продовжує, що Юля, ти повинна вчитись на своїх помилках, це твоє життя, і я не можу в нього просто так вриватися, ти повинна самостійно обирати. Тому батько в мене сприйняв плюс-мінус добре, ну, звісно, переживають. Мати, як кожна мама, в неї серце тут буде щемити.
Це ризики, це навантаження.
Так, але мама в мене також підтримала в цьому плані. Ми з нею активно, звісно, підтримуємо зв'язок, спілкуємось і все добре.
Дякую вам за ваш вибір. Можна вас обняти? Дуже дякую.
Так, дякую вам.
Взагалі, коли мене питають, які найважчі поранення я бачу на австрійці, я завжди відповідаю безкомпромісно – опіки. Ось зараз поранений не скаржиться на біль, значить ми його, ну, типу, він взагалі почуває себе норм. Проблема в тому, що коли він почне почувати себе не норм, вже буде пізно взагалі щось робити.
Я, по факту, їхала всю дорогу, і в мене дійсно вперше, напевно, за дуже тривалий час пробило на емоції. Тому що сьогодні, завдяки австрійці, власне, я змогла пройти повністю, можна сказати, весь цей шлях. Нарешті, від точки поранення і до точки безпеки. І для мене це було ж чимось таким неймовірним і прекрасним, тому що на кейсеваках і на медиваках хаос, страшно. Часто ти просто боїшся, що ти втратиш пораненого, що він не доїде, що через тебе він зможе загинути, що він може загинути через травми, які ти, на жаль, не здатен там опрацювати належним чином. І я прям побачила, як вони повертаються в супер, ну, не саме безпечне, але досить таки безпечне місце. Далеко з того місця, яке... Я не люблю цей патос, але це дійсно пекло. А зараз вони тут, в мирі, в спокої відносному. Вони точно виживуть. Вони побачать близьких, побачать рідних. І ця австрійка довезла їх сюди. І це просто... Вибачте, я ж кажу, мене дуже давно так не пробивало на емоції. Але це якесь неймовірне почуття виконаної роботи.
Новий сенс, що ти бачиш, як не просто ти доводиш тіло, яке ледве дихає, до стабілізаційного пункту, віддаєш і не знаєш, що з ним буде далі, а бачиш, як вони тут посміхаються вже, як вони в стабільному, прекрасному стані, як вони самі виходять, як вони говорять, по їхнім очам видно, що вони самі там сидять з мокрими очима, тому що вони теж розуміють ось цей момент, що вони пройшли межу до безпеки. Я б дуже хотіла, насправді, щоб вони ніколи більше не повернулись туди. І мені дуже боляче від усвідомлення того, що комусь із них заново доведеться проходити цей шлях. І насправді краще пройти оцей шлях від точки поранення до госпіталя в тилу, аніж від точки смерті і до точки поховання. Але просто я дуже хочу, щоб вони більше ніколи не їхали на австрійці, а залишалися вдома. Це от реально якісь такі флешбеки в голові, коли там все вибухає, там помирають. І ось ця тонка межа між двома регіонами, коли все починає набувати надію. І все наче так близько, і Дніпро під обстрілами, але все рівно це не те місце, де вони були.